Рекомендація просто, щоб, знаєте, щоб не задовбати ні себе, ні людей, нікого оцим от контентом, який. Цього тижня, де я підзалип, як я витратив свій вечірній час. Взагалі, мене за останній рік здивував серіал Sandman. Серіал Sandman на Нетфліксі про бога сну Морфея. І знаєте, що хочу сказати? Ну, у всіх людей смаки різні. Комусь щось подобається, комусь щось не подобається. Я абсолютно нормально до цього відношуся. Мене якось... Чим мене зачепило? Ну, тобто сюжет, якийсь оцей містицизм, що там написано? 18+, вибачте. Тобто violence, sex, language, substances, suicide, self-harm. Все, що завгодно, все тут є. Тобто, грубо кажучи, усі ключові слова для того, щоб так, цей серіал був цікавим. Він мені не схожий на все інше. Трохи, знаєте, якби нетипове. Тобто я зараз натикаюсь на якісь серіали і рекомендую до перегляду щось, що, знаєте, яке нетипове, не шаблонне, незвичне. Так? Тобто мене це саме, знаєте, зацікавило. Чим зацікавило? Тому що от звідки з'явилася цікавинка, звідти, що нетипове, нестандартне, можливо, тільки для мене. Ну, тоді вибачайте, але цікава штука. Можливо, колись десь якісь шаблони поведінки можна буде цікаво розглядати на героях серіалів, на персонажах і на якихось десь серіях. Тож, дивіться або не дивіться, рекомендація від мене та й таке. Поїхали.